Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас на надходження Nissan Rogue дві тисячі двадцять третього року на повному приводі з автоматичною коробкою передач з бензиновим двигуном один і п'ять літра. Автомобіль приїхав зі Штатів у дві тисячі двадцять п'ятому році. По комплектації у нас безключовий доступ, комбінований салон, електрорегулювання сидінь водія, мультикермо, система старт-стоп, так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, вибір режимів руху, підігрів передніх сидінь, запуск з кнопки. Задній ряд виглядає ось так. На автомобіль встановлені вісімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Багажне відділення досить міське. На автомобілі пробіг двадцять дві тисячі кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на дане авто буде складати двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригонням автомобілів зі Штатів.